Нащо мені YouTube канал, якщо я не можу на ньому хоч іноді похизуватися скарбами? Подумав я і зробив це відео. Колись одна розумна людина сказала: тобто немає сенсу в мерчандайзі, якщо ти його не використовуєш. Дуже приємно було почути, що не я один керуюся подібним правилом. Тому рекомендую до обов'язкового перегляду Акуяку Рейджо Тенсей Оджісан, але перед цим давайте трохи похизуюся крутими штуками зі своєї колекції, які не фігурки та не книжки. Тож мене звати Тей, та ласкаво прошу до моєї полички. Номер три. Парасоля. Я та дивна людина, що завжди ходить з парасолею, хоч у літню спеку, хоч у зимню завірюху. І коли моя попередня парасолька прохудилася через постійне носіння в рюкзаку, я все відкладав покупку нової, допоки не побачив скарб. У Nier я грав з задоволенням, Еміля я люблю чи не найбільше за будь-кого іншого у цій франшизі, тому, не вагаючись, зробив передзамовлення. У гіршому випадку це був би прикольний шмат мерчу, а у кращому буквально нова парасоля. І, як ви могли здогадатися, парасоля мені сподобалася. Коли я її отримав, мене чесно трохи знітила її вага. Уся конструкція ну дуже легка у порівнянні з моїми колишніми парасольками. Проте за три роки я з нею попадав у різні шторми, і конструкція витримувала будь-який натиск без проблем. Зовнішньо мені дуже подобається, як чохол мінімалістично показує свою гіковську натуру невеличким силуетом Еміля. Також з чохла виглядає держак з принтом голови Еміля. І так, оцей держак ніфіга не зручний. Він маленький та легко відкручується. Мені це не критично, проте не можу не відмітити негативний момент. Механізм парасолі максимально простий та не автоматизований, що теж для когось може бути помітним мінусом. Для мене ж усі ці недоліки це ніщо, бо ви тільки подивіться на цей малюнок. Мені страшенно подобається крупність точок, що складають малюнок. Таким чином, зблизька можна навіть не зрозуміти, що там намальовано, а картинка складеться лише на відстані. Ну така краса, я не можу. Якщо чесно, я не очікував, що мерчендайзна парасолька прослужить мені довше півроку чи року. Але факт у тому, що ця осінь буде для неї вже четвертою. І я навіть не сумніваюся, що не останньою. Номер два. Футболки. Так, банально, проте правдиво та актуально. Спочатку, як багато хто, я грав у рулетку під назвою Секонди. За багато років мав багато різних цікавих знахідок там, але часто фендоми не співпадали, розміри не налазили або були завеликі, а якість час від часу була низькою. Пізніше, у своїх набігах на вторинні маркети типу Мандараку я почав заглядати на розділи одягу, і при правильних пошукових запитах мені вдалося віднайти не завжди фендомні, але гарні та цікаві дизайни. Деякі з цих футболок я й досі ношу з великим задоволенням. Ще нещодавно прикупив оцю футболку у банці, бо люблю Кенму з Хайкю.
Вона прикольна, але червоного барвника на неї настільки не пожаліли, що після першої носки він залишився і на мені. Не знаю, чи усі футболки у банках такі, але перший досвід з ними у мене не надто позитивний. А от саме позитивний досвід у мене з футболками з Uniqlo. Знаю, що для багатьох це не таємниця, що Uniqlo бере участь у колабораціях з різними популярними anime, але я якось довго обходив цю тему стороною, бо в Україні Uniqlo досі не відкрилися. Однак так вийшло, що детектив Конан потрапив до колаборації з ними, і я не міг пройти повз. Мені сподобалися і прості та унікальні дизайни, і якість самого одягу. На мій превеликий жаль, багато їхніх фандомних футболок білі. Якось я взяв оцю з Uniqlo і зрозумів, що боюся її носити, щоб не забруднити. З того часу я взяв лише ще одну білу, оцю по рибалці, бо по цьому фандому взагалі мечу як кіт наплакав. Чи планую я її вдягати? Навряд. Максимум для зйомок відео. Якщо ви настільки відважна людина, що вдягаєте біле, ви, чесно, неймовірні. До речі, повертаючись до теми Uniqlo, крім детективу Конану, маю ще круту футболку з Макімо звідти, а також наразі на сайті бачу гарні дизайни по Нані, Покемонам та Дандадану. Ці дизайни прям спокушають. Звісно ж, японський Uniqlo не доставляє в Україну, тому без допомоги тут не обійтися. Як варіант, можна звернутися до сервісу міжнародної доставки ZenMarket. Просто вставивши посилання на товар зверху, ви отримаєте змогу обрати колір та розмір одягу. До речі, про ZenMarket. Нещодавно у мене прокинулося сильне бажання знайти оновку для камери. І я згадав, що не маю обов'язкового для кожного фотографа п'ятдесятиміліметрового об'єктиву, так званого Nifty п'ятдесят. У його пошуках я звернувся до ZenMarket, бо де ще шукати японську оптику, як не в Японії. ZenMarket з такою логікою погодилися і кажуть такі: зверни увагу на Rakuten Ракуму, ще й підмигують. Я такий: ладно, подивимось, що там. А там, виявляється, реально крута площадка вживаних товарів. По-перше, саме сюди варто звертатися, якщо хочеться чогось більш рідкісного чи дорогого. Тут можна як знайти брендовані речі, одяг, ювелірні вироби, так і ігрові консолі, музичні інструменти чи техніку. Фігурки та карточки тут, звісно, теж є. По-друге, найбільш замануха у Ракуми – це наявність купи перевірених магазинів. Якщо ви перейдете на сторінці ZenMarket у Ракума магазини, то будь-що, що ви шукатимете, вже за замовчуванням матиме запас довіри. Саме так я замовив собі і бажаний об'єктив з оригінальною коробкою та худом, до речі, і докинув картридж покемонів, бо чому би ні. При тому можна завжди розширити пошук і до індивідуальних продавців.
У кожного можна подивитися рейтинг, і якщо ZenMarket не впевнений у надійності продавця, ви про це побачите попередження. Тож, якщо ви бажаєте знайти собі щось з Японії, особливо якщо це щось рідкісне чи люксово дороге, то зверніть увагу на Rakuten Rakumu на ZenMarket. І щоб вам було приємніше та вигідніше, тримайте від мене промокод Тейсон тисяча на бонусну тисячу єн на міжнародну доставку усім новим користувачам. Для зручності є посилання в описі до відео. Також нагадую, що підтримка ZenMarket україномовна та допоможе вам на всіх етапах купівлі. Дякую ZenMarket за допомогу і закликаю всіх, кого зацікавив сервіс, переходьте за моїм посиланням. Обов'язково спробуйте Ракуму на ZenMarket та розкажіть, що цікавенького ви там знайшли саме собі. Повертаючись до топу моєї колекції, хочеться згадати круті штуки, які не потрапили в головну трійцю. От, наприклад, подивіться, які гарні значки я маю на рюкзаку. Кожен окремо шукав, ловив, замовляв в різних магазинах. Напишіть у коментарях, до речі, скількох персонажів з моїх значків ви впізнаєте. Або ж я от маю милі заколки з Хімену та Кобені з Чейнсомену. Вони мене рятують від того, щоб волосся безконтрольно не стирчало у всі боки. А ще я маю отакий відривний календар по Конану. На початку дві тисячі двадцять четвертого сподівався з його допомогою хоч вивчити канджі днів тижня, але щось якось ніяк. Або от механічний олівець курутоґа, який сам по собі обертається і таким чином постійно залишається максимально гострим. Крута штука. Проте це все дріб'язок. А дійсно крута не дріб'язкова штука, що заслуговує згадки, це оце. Так, це просто подушка. І оцей листочок взагалі не підозрілий. Ви, головне, його не чіпайте. Та не тягніть. Ну, е, м- Ладно, знайомтеся, це Волканкер. Милий танукі, якого я якось рандомно побачив в інтернеті, зацікавився, знайшов магазин, де його продають, офігів з того, що він досі доступний, і замовив. Любимо його усією сім'єю та не можемо намилуватися його вушками, носиком та лапками. Ми невеликі фанати м'яких іграшок, але Волканкер то прям найбільший виняток з усіх. Перше місце топу – посуд. Це те, чим я користуюся кожен день і що робить мою буденність трошки приємнішою. Наприклад, оцей термостакан став моїм повсякденним горнятком. Брав я його, звісно, через зв'язок з улюбленою персонажкою, але наскільки ж він практичний виявився? Кавуся довго залишається теплою, що особливо актуально узимку. Ну, це дуже практично. І ви ж тільки зацініть малюнок на ньому. Якщо знайомі з детективом Конаном, ці символи вам багато скажуть. А якщо ні, то воно виглядає просто гарно та стильно. Неймовірно те, наскільки ця покупка по приколу стала реальною та приємною частиною мого повсякдення. Інший посуд, що я тут хочу згадати, це оці дві миски.
Першу в нашому домі з'явилася оця, присвячена Пекоріні з Princess Connect. Хоча в нашому домі більше фанат серії я, все ж таки більша фанатка Пекоріни моя дружина. Тому я їй замовив цю миску у подарунок коханій людині. Просто стояти на поличці ніхто цій мисці не дав би, тому доволі скоро мене охопила заздрість, бо Тачі постійно з неї їла, і мені залишилися лише звичайні миски. Так пройшло аж півроку, поки я не знайшов таку ж миску від того ж виробника Коспа із персонажем, який подобався мені. Так у нас на кухні з'явилася миска з Наначі з Made in Abyss. То що ж такого крутого в цих мисках? Ну, по-перше, це миска, Японія! По-друге, якщо серйозно, мені вони дуже подобаються однаковою вагою. Я не знаю, чи це так співпало, що нам пощастило, чи дійсно усі миски від Коспи дійсно ідеально однакової ваги, але факт один. Однакова вага – це дуже зручно. Я трохи маніакально відношуся до чесного та рівного розподілу їжі, тому коли готую та накладаю порції, я завжди користуюся вагами та міряю порції. І з мисками однакової ваги це робити помітно швидше та простіше. А ще у цих мисок є незвично висока ніжка, принаймні я раніше таких не бачив. Однак тепер не уявляю без такої ніжки зручної миски. Прикол цієї ніжки у тому, що вона нагрівається помітно менше за решту миски, тому тримати її у руці легше, зручніше та безпечніше. Ну і наймиліше у них те, що коли закінчуєте трапезу, вас зустрічає або щасливе Пекоріна з фразою «Силою рису станемо сто разів сильнішими», або Наначі з її не... непогано. Якщо я десь помилився у перекладі, виправте мене, будь ласка. Тож так, я вам серйозно кажу, якщо ви побачите схожу миску від Коспи по власному фендому, беріть її обов'язково, не роздумуйте. Обіцяю, ви не пожалкуєте. Раптом що передаватимете нащадкам як японський антикварний посуд епохи Рейва. Загалом я часто моніторю усі новинки в Hobby Link Japan та Аміамі, не тільки фігуркові. Тепер ви знаєте, що це тому, що я не хочу пропустити наступну прикольну штуку, яка впишеться в мою повсякденність попри свою мерчендайзовість. Якщо у вас є щось схоже, обов'язково діліться цим у коментарях. Мені дуже цікаво почути, які мерчеві штуки стали частиною вашого життя. Однак, насамперед, не забувайте донатити Збройним силам України. А допоки, мене звати Тей, і я казав Кензабуру Тондабаяші-сан, на все вам добре та до нової зустрічі!